Добрий день, мої любі десятикласники! Сьогодні ми з вами розглянемо тему е, ірраціональні рівняння. Тобто навчимося з вами розв'язувати ірраціональні рівняння. Ну, спочатку давайте пригадаємо, що таке ірраціональні рівняння. Зараз я пропущу, це для своїх я показую. Значить, що таке ірраціональне рівняння? Це рівняння, у якого є корінь, а під коренем у вас вираз, який залежить від х, від змінної. Так. Значить, є декілька видів ірраціональних рівнянь. Перший вид ірраціонального рівняння, коли у вас зліва стоїть корінь будь-якої степені під коренем, вираз, який залежить від х, а справа у вас число а в даному випадку. От в загальному вигляді я отак написала. Так? І тоді це рівняння в залежності від степені кореня має два випадки розв'язування. Якщо у вас корінь, оцей n, це непарне число, тобто три, що там, п'ять, сім, дев'ять, так? То ви розв'язуєте так, обидві частини під цього рівняння підносите до n степеня, і тут у вас зліва зникає корінь f від x дорівнює a в степені n. І все, розв'язали, знайшли корені цього рівняння, це і буде відповіддю. Коли у вас n парне число, то ви розв'язуєте так, в залежності від правої частини тепер. Якщо у вас а додатнє число або дорівнює нулю, то ви знову обидві частини в квадрат, ой, ну не в квадрат, в n степінь, і потім робите перевірку або через О Д З. Ми на практиці це подивимось. Якщо у вас а від'ємне число, то у вас а корінь парної степені не може бути від'ємним числом, то у вас тут немає розв'язків. Тобто х належить пустій множині, немає розв'язків цього рівняння. Так, другий вип... А, приклади, да? Приклади. Перший приклад. Корінь третьої степені із х мінус один дорівнює два. Значить, що ми робимо? Обидві частини в третю степінь. Обидві частини рівняння. Тут в третю і тут в третю. Тут корінь третьої степені в третій степені, корінь зникає. Ну, я своїм кажу, якби вони знищуються, якщо у вас тут степені однакові. Да? <clears throat> Значить, буде х мінус один дорівнює два в третій степені, це у нас вісім, вісім плюс один – це дев'ять. Х дорівнює дев'ять, все, ви знайшли розв'язок цього рівняння, це і є розв'язок вашого попереднього рівняння з коренем, тобто ірраціонального. Записали відповідь.
Друге. Корінь третьої степені із х мінус один дорівнює мінус два. Чому тут ми не робимо перевірку? Зупинюсь на цьому. Бо у вас, якщо корінь непарного степеня, то він може, підкореневий вираз може бути або додатнім, або від'ємним числом. Тобто будь-яке число. Отже, якщо у вас справа від'ємне число, то знову обидві частини рівняння в третій степінь, і у вас буде х мінус один дорівнює мінус два в третій степені. Це буде у вас мінус вісім і плюс один переносимо мінус сім. Без всяких перевірок, якщо корінь непарної степені, записали відповідь мінус сім. Друге, третє. Корінь четвертої степені із х мінус один дорівнює два. Знову ж таки, обидві частини в четверту вже степінь, бо у вас корінь четвертого степеня. Отже, <clears throat> х мінус один дорівнює два в четвертій степені. Це буде у нас шістнадцять плюс один – сімнадцять. Коли ви знайшли корінь х дорівнює сімнадцяти в даному випадку, то ви повинні його перевірити, тобто підставити сюди в рівняння, і у вас повинна бути правильна рівність. Це буде корінь четвертої степені із сімнадцять мінус один, це буде шістнадцять, корінь четвертої степені із шістнадцяти – це два, бо два в четвертій – це шістнадцять. Отже, два у вас дорівнює два, це вірно, і ми можемо тепер тільки записати відповідь цього рівняння х дорівнює сімнадцять. Це корінь нашого ірраціонального рівняння. Значить, ще раз, коли у вас корінь парного степеня, то ви обов'язково робите перевірку. Можна так розв'язувати. Можна розв'язувати, це другий варіант, трошки інакше. Можна написати, коли ви написали рівняння, написати О Д З. Тобто от записано рівняння, потім пишете О Д З, область допустимих значень х. Ви знаєте, що підкореневий вираз у парного степеня більше або дорівнює нулю, так і пишете його, х мінус один більше або дорівнює нулю. Звідси х більше або дорівнює один. І ви отримали О Д З. А далі розв'язати, як тут. Обидві частини в четверту степень, знайшли, що х дорівнює сімнадцяти, і тепер перевіряєте, чи задовільняє число сімнадцять вашому О Д З. Задовільняє, бо сімнадцять більше, ніж одиниця. Отже, відповідь у вас сімнадцять. Значить, розв'язуйте або з перевіркою, або з О Д З. Ну, я вам скажу так, іноді О Д З не дуже зручно знаходити, бо там дуже складний вираз під коренем. Тому краще робити перевірку. Яким способом ви будете розв'язувати, то ви вирішуєте для себе самі. Але наголошую, що на З Н О, якщо ви будете розв'язувати ірраціональне рівняння з параметрами, то там обов'язково через О Д З, бо через перевірку не дуже зручно, ну, це виконувати.
Так, четверте. Корінь четвертої степені з х мінус один. Ну, дорівнює мінус два. Ну, ми бачимо, що у нас корінь парного степеня. Якщо у нас корінь парного степеня, то цей корінь не може бути від'ємним числом. А у нас справа стоїть, що він дорівнює від'ємному числу. Отже, ми пишемо, що х є, належить пустій множині, тобто немає коренів. Це рівняння не має коренів, бо парна степінь кореня не може бути від'ємним числом. Так, наступне, другий вид рівняння. Другий вид рівняння, коли у вас корінь n-ного степеня із f від x дорівнює кореню n-ного степеня із g від x. Тобто у вас і справа, і зліва однакові корені. І більше нічого немає. Значить, як розв'язуємо? Ну, якщо корінь непарної степені, то тут дуже зручно, просто прибрали корені, f від x дорівнює g від x, розв'язали це рівняння і все записали відповідь без перевірок, без нічого. Тобто, якщо не парна степень, дуже просто все. Так, ну, наприклад, корінь третьої степені з х мінус один дорівнює корінь третьої степені з сім мінус два х. Ну що, прибрали корені, х мінус один дорівнює сім мінус два х, х перенесли в одну частину, числа в іншу, буде три х дорівнює вісім, х дорівнює вісім поділити на три – це дві цілих дві третіх. І це у вас відповідь, це є коренем вашого рівняння. Тепер, якщо у вас корінь парного степеня, то ми маємо такі випадки. Ми розв'язуємо, не випадки, ми розв'язуємо це рівняння, як і попереднє, але робимо перевірку, чи через О Д З. Або перевірка коренів, або О Д З. Наприклад, корінь четвертої степені із х мінус один дорівнює корінь четвертої степені із сім мінус х. Ну, давайте позбудемось коренів, просто їх приберемо. Х мінус один дорівнює сім мінус х. Переносимо все в одну частину, два х дорівнює, ну, не все, корені в одну, х в одну частину, кори, тьфу, числа в іншу частину, да, вправо. І отримали, що х дорівнює у нас чотири. Отримали х дорівнює чотири. Тепер робимо перевірку, підставляємо в наше рівняння. Буде корінь четвертої степені із чотири мінус один дорівнює корінь четвертої степені із сім мінус три. Перевіримо, чи правильно це. Ну, чотири мінус один – це корінь четвертої степені, четвертого степеня із трьох, а справа корінь четвертого степеня із трьох теж. Значить, це у нас вірна рівність, і тому х дорівнює чотири є коренем нашого рівняння, ми записали у відповідь. Можна через О Д З, бо тут не дуже таке складне О Д З, тут лінійні нерівності, тому можна записати так. Після того, як ви записали рівняння, ви пишете О Д З, тобто область допустимих значень х. У вас х мінус один обов'язково більше або дорівнює нулю, і друга умова сім мінус х більше або дорівнює нулю. Якщо у вас повинно виконуватись дві умови одночасно, то ви ставите знак системи.
І розв'язуєте як систему. Звідси х більше або дорівнює один, а звідси мінус х більше або дорівнює мінус сім, і поміняли всі знаки на протилежні, і знак нерівності теж. Тобто х менше або дорівнює сім. Х менше або дорівнює сім. Значить, у вас корені повинні належати проміжку від одного до семи, бо х більше одного і одночасно х менше семи, тобто від одного до семи. У вас ви отримали корінь чотири. Ну, далі ви просто розв'язуєте це рівняння, отримали корінь чотири, бачите, що він задовільняє вашому О Д З. Отже, пишете у відповідь, що у вас х дорівнює чотири або просто чотири. Так. І третій вид рівняння, коли у вас зліва корінь n-го степеня, а справа просто вираз від х. Не число, а вже вираз від х. Ну, давайте подивимось. Якщо у вас n не парне, тобто три, п'ять, сім, дев'ять і так далі, то ви просто розв'язуєте знову ж таки, як і при числі, обидві частини в n степінь. Так, підвели до n степеня, розв'язали рівняння і записали відповідь. Коли у вас n парна степінь, то тут ви розв'язуєте теж обидві частини в n степінь, ну тут замість два ен ми виправимо потім. І або робите перевірку, або через О Д З. На О Д З у вас таке буде. Дивіться, у нас корінь парної степені дорівнює g від x. Отже, вираз g від x повинен бути більше або дорівнювати нулю. І підкореневий вираз, так як корінь парної степені у вас теж більше або дорівнює нулю. І це система. Отаке у вас О Д З. Наприклад, два мінус х дорівнює х. Якщо через О Д З, то ви пишете, що х більше або дорівнює нулю і два мінус х більше або дорівнює нулю, звідси х менше двох, це система. Значить, у вас корені належать проміжку від нуля до двох включно. І далі обидві частини в другу степінь. Тобто це буде два мінус х дорівнює х квадрат в другу степінь. Ну, це квадратне рівняння переносимо, змінюємо знаки, все, отримали квадратне рівняння. Через Вієта отримали корені один і мінус два. І тепер дивимося, який корінь задовільняє О Д З, а який не задовільняє. Х дорівнює один задовільняє, бо він більше, ніж нуль і менше двох, а мінус два не задовільняє, бо він менше, ніж нуль, а у нас повинні числа бути більше нуля і менше двох. Так, отже, ми його можемо закреслити, або е, мислено, да, подумки закреслили для себе і написали відповідь, що у нас, або написали тут не задовільняє О Д З. І записали відповідь, що е, у вас відповіді х дорівнює один.
Так, тепер можна було через перевірку. Тепер на практиці давайте подивимось, тут різні випадки. Отже, у нас перший випадок, корінь четвертої степені два ікс мінус два дорівнює два. Ну, ви бачите, що це корінь парної степені, значить тут буде перевірка. Але спочатку розв'язуємо це рівняння. Обидві частини в четверту степінь. Тут зникає корінь, тут два в четвертій буде шістнадцять. Ну, зрозуміло, що х в одну числа в іншу, це буде вісімнадцять, вісімнадцять поділити на два – це дев'ять. дев'ять підставляємо, робимо перевірку обов'язково. Значить, це буде корінь четвертої степені з два помножити на дев'ять, мінус два дорівнює два. Значить, це корінь четвертої степені із шістнадцяти, а це буде два. два дорівнює два вірна рівність, тому х дорівнює дев'ять є коренем нашого рівняння. Записали відповідь. Або через О Д З, без перевірки через О Д З. два ікс мінус два підкореневий вираз, так як корінь парне число, більше або дорівнює нулю. Звідси два ікс більше або дорівнює два, х більше або дорівнює один. І коли ви отримали корінь, дивитесь, чи задовільняє умові О Д З. Так, задовільняє, бо дев'ять більше, ніж один. Тому записали відповідь дев'ять. Це якщо без перевірки, а через О Д З. Так, наступне. Корінь третьої степені із х мінус чотири дорівнює два. Ну, бачите зразу, що у вас корінь е, непарного степеня. Отже, ніяких перевірок, просто обидві частини в третю степінь х мінус чотири дорівнює два в третій степені. Звідси х дорівнює вісім плюс чотири, х дорівнює дванадцять, і зразу записали відповідь. Так. Третє. Корінь п'ятої степені з х мінус шість дорівнює мінус три. Обидві частини в п'яту степінь, це буде мінус три в п'ятій мінус двісті сорок три, плюс шість, це буде мінус двісті тридцять сім. Все, записали відповідь мінус двісті тридцять сім, перевірки не треба, бо у вас корінь непарної степені. Ще раз наголошую, якщо корінь непарної степені, то підкореневий вираз буде, може бути яким завгодно числом, і додатнім, і від'ємним, і нуль. І справа теж може бути і додатнє, і від'ємне, і нуль. Так, тепер корінь третьої степені х третій мінус два ікс плюс три дорівнює х. От дивіться, якщо б тут був корінь парної степені, то ви би робили перевірку. Не розв'язуйте таку нерівність через О Д З, тобто х куб мінус два ікс плюс три більше або дорівнює нуля, бо це дуже складно. Тому тут краще, якщо парень, корінь парної степені, робити перевірку. От це, де я вам казала, що ем, в яких випадках не треба робити О Д З, коли у вас підкореневий вираз дуже складний, і ви не знаєте, як розв'язувати, то тут краще перевірка. Ну, в даному випадку перевірку робити не треба, бо у вас корінь парного степеня, ой, не парного степеня, звиняйте. Е, обидві частини в третю степінь, справа буде х третій, тут підкореневий вираз переписали, х третій, х третій взаємознищуються, буде два ікс дорівнює мінус три, звідси х дорівнює півтора. І записали відповідь.
Так, наступне, корінь сьомої степені із два ікс мінус один дорівнює корінь сьомої степені із три мінус х. Ну, тут з обох частин рівняння корені одного степеня, тому ми їх прибираємо, і буде два ікс мінус один дорівнює три мінус х, х в одну числа в іншу, і у нас буде х дорівнює одна ціла одна третя. Перевірки не треба, бо у нас корені непарного степеня. Отже, записали зразу відповідь. Одразу. Так. Тепер корені парного степеня, бо тут друга степінь, да, мається на увазі. Прибрали корені, перенесли ікси, отримали х дорівнює нуль цілих п'ять десятих. І робимо перевірку. Якщо не хочете писати О Д З, то робимо обов'язкову перевірку, бо корені п'ятої степені. Підставляємо два помножити на нуль цілих п'ять десятих, це буде один, один мінус один – нуль. Тут два на нуль цілих п'ять десятих – один, один мінус один – нуль. нуль дорівнює нулю, вірна рівність, тому нуль цілих п'ять десятих є коренем нашого рівняння. Так. Наступне. Знову ж таки, корені однакових степенів, другої, другого степеня. Отже, прибираємо корені, х в одну частину, е, числа в іншу, і у нас буде х дорівнює мінус два, і робимо перевірку. Хочете, можете через О Д З. Ну, тут я зробила перевірку, два на два мінус чотири, мінус один. Що отримали? Мінус чотири мінус один буде мінус п'ять. Під коренем парної степені не може стояти число мінус п'ять. Це невірно. Тому у нас х дорівнює мінус два не є коренем, а він у нас єдиний. Тому відповідь х є пуста множина. Тобто у вас коренів в цьому рівнянні немає. Так, наступний. Можна було через О Д З, тобто два ікс мінус один більше або дорівнює нулю, і х мінус три більше або дорівнює нулю, і там розв'язати цю систему знаходити. Так, знову ж таки, корені однакових степенів прибрали, у нас буде квадратне рівняння, перенесли все в одну сторону, х квадрат мінус два ікс мінус тридцять п'ять дорівнює нулю. Розв'язуємо це за теоремою Вієта сім і мінус п'ять і перевіряємо кожний корінь. Підставляємо спочатку сім, це буде сорок дев'ять мінус тридцять шість дорівнює чотирнадцять мінус один, сорок дев'ять мінус тридцять шість – це тринадцять, і справа тринадцять. Підкореневий вираз додатній, ще у нас корінь із тринадцяти дорівнює корінь із тринадцяти, це вірно, тому х дорівнює сім нам підходить. Тепер другий корінь перевіряємо, мінус п'ять. Мінус п'ять в квадраті двадцять п'ять мінус тридцять шість, а тут мінус десять мінус один. Ну, ми бачимо, що вже підкореневі вирази у нас від'ємні, а це не може бути при парному степені, тому цей корінь нам не підходить. Отже, відповідь сім, тільки сім.
Так, наступне. Х плюс один дорівнює х мінус один. Так. Ну, у нас корінь другого степеня, тому в квадрат обидві частини. Тут корінь зникає, а тут х мінус один в квадраті, весь вираз в квадраті. Не кожний окремий доданок, як іноді пишуть, да? Х в квадраті мінус один. Не можна так. У нас х мінус один, весь, весь вираз берете в квадрат. Тому справа розкладайте як формулу скороченого множення. Тобто х плюс один дорівнює х квадрат мінус два х плюс один. Тепер це у вас квадратне рівняння, все в одну сторону, це буде х квадрат мінус два х плюс один, сюди переносимо мінус х мінус один, зводимо подібні, х квадрат мінус три х дорівнює нулю, неповне квадратне, розкладаємо на множники, виносимо х. Тут х мінус три в дужках дорівнює нулю. Спільний множник тут х, тому винесли х. Так, і тепер як розв'язується рівняння, коли у нас добуток дорівнює нулю? Або х дорівнює нулю, або, або х дорівнює нулю, або х дорівнює трьом. Ну, х мінус три дорівнює нулю, звідси х дорівнює трьом. У вас два кореня. Робимо перевірку, підставляємо, або через О Д З. Так, перевірка. Х перше дорівнює нулю. Підставляємо сюди нуль плюс один під коренем нас все влаштовує, а справа нуль мінус один нас не влаштовує, бо буде мінус один, а мінус один менше, ніж нуль, а у нас корінь не може бути, ну, корінь додатнього степеня не може бути від'ємним числом. Отже, цей корінь нам не підходить. Перевіряємо трієчку. Х дорівнює три. Підставляємо під коренем три плюс один дорівнює три мінус один. Корінь із чотирьох уже нас влаштовує, це додатнє число, а корінь із чотирьох це два. І тут три мінус один це буде два. два дорівнює два вірна рівність, тому нам корінь х дорівнює три підходить. Все, відповідь записали х дорівнює три. Або через О Д З. О Д З, ще раз нагадую, х плюс один більше або дорівнює нулю. І обов'язково права частина більше або дорівнює нулю, бо корінь парної степені завжди додатнє число або дорівнює нулю. От ви це записали, і потім знайшли х більше або дорівнює один, х більше або дорівнює мінус один. Перетин штриховок буде х більше або дорівнює один. І тепер подивилися, ви знайшли два кореня нуль і три. А у нас корені повинні бути більше або дорівнювати одному. Значить, нуль не підходить, записуємо тільки три. Так, робите або перевірку, або О Д З. Ну, я для більш сильніших учнів показую, як робити з О Д З, бо їм краще через О Д З робити. Не робите О Д З тільки в тому випадку, коли у вас підкореневий вираз дуже важкий і вам важко знайти О Д З, тому тоді ви використовуєте перевірку.
Так, два корені із х плюс п'ять дорівнює х плюс два. Так, ну, значить що, обидві частини в квадрат. Так, тільки обидві частини, і два теж в квадраті. От просто берете в дужки ці частини, праву і ліву. Так, значить два в квадраті – це чотири, корінь в квадраті – це прибирається корінь, буде х плюс п'ять, берете в дужки, бо це цілий вираз, ви множите на чотири. Дорівнює тут за формулою скороченого множення х квадрат плюс подвоєний добуток першого на друге, тобто чотири х, і плюс квадрат другого числа – це чотири. Ну, розкриваєте дужки, переносите все в одну частину, буде х квадрат, що тут чотири х мінус чотири х, ну тут чотири х, чотири х взаємознищується, і ем, так, чотири мінус двадцять дорівнює нулю. Отже, це буде х квадрат мінус шістнадцять дорівнює нулю, звідси х квадрат дорівнює шістнадцять і х дорівнює плюс або мінус чотири. Тут два числа. Тепер робите перевірку. Підставляєте спочатку число чотири, наприклад. Це буде два, корінь з чотири плюс п'ять – це дев'ять, тобто два на три – це шість. І тут чотири плюс два – це шість. Вірна рівність, тому х дорівнює чотири нам підходить. Тепер підставляємо мінус чотири. Мінус чотири плюс п'ять – це буде один, корінь з одного – це один, це буде два справа. А зліва, ой, зліва, а справа у нас мінус чотири плюс два дорівнює мінус два. Ну, корінь у нас парної степені не може бути від'ємним числом, тому, тому корінь х дорівнює мінус чотири нам не підходить. І ми пишемо лише корінь х дорівнює чотири. Так, тепер тут зверніть увагу на цей, на це рівняння. Тут у нас мінус один стоїть біля кореня, а у вас повинно в загальному вигляді корінь дорівнює виразу, який залежить від х, або дорівнює числу. Так? Значить, ми оцю одиничку спочатку перенесемо в праву частину зі знаком плюс. Тепер обидві частини в квадрат, як і в попередньому, і переносимо все в одну сторону і отримаємо квадратне рівняння х квадрат плюс п'ять х мінус чотирнадцять дорівнює нулю. Знаходимо корені за теоремою Вієта, добуток дорівнює мінус чотирнадцять, нагадую теорему Вієта, в сумі мінус п'ять повинно бути. Підбираємо мінус чотирнадцять на мінус, поки не зважайте увагу. чотирнадцять – це добуток двох чисел, два помножити на сім. два на сім. Тепер ви виставляєте знаки. У вас в сумі повинно, в сумі оцих двох чисел повинно з'явитися мінус п'ять. Отже, два мінус сім, це буде мінус п'ять. Тому тут підставили знак мінус. Тепер перевіряємо ці корені. Х дорівнює два, підставляємо сюди. Ну ось, в наше рівняння, або от це рівняння, все рівно в яке. Або в перше, або в друге.
Так, значить, це буде п'ятнадцять мінус шість мінус один дорівнює два. Ну, п'ятнадцять мінус шість – це корінь із дев'яти, додатнє число, корінь буде три. три мінус один – це два, два дорівнює два, вірна рівність, отже, корінь х дорівнює два нам підходить. Тепер перевіряємо мінус сім. Це п'ятнадцять буде плюс двадцять один мінус один дорівнює мінус сім. Ну, п'ятнадцять плюс двадцять один – це у нас тридцять шість, корінь із тридцять шість – це шість, шість мінус один – це буде п'ять, а справа у нас мінус сім, ну, це невірна рівність. Якщо невірна рівність, то цей корінь нам не підходить. Отже, у відповідь ми записуємо тільки два. Так, ну все, це домашнє завдання для моїх учнів. Дякую вам за увагу. На наступному уроці ми розглянемо з вами розв'язування ірраціональних рівнянь методом заміни змінних. Все, дякую, до побачення. А, і коли у нас два корені ще, сума двох коренів дорівнює числу. Так, все, дякую.